Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режим під назвою Dusty Trip, і тут щось треба точно робити. Скоріш за все, м, спілкуватися з чуваками, ремонтувати свою тачку, робити, ну, короче, походу, вантажна тачка, треба нею користуватись якось, бо по-другому тупо ніяк. І тут треба ще заходити з пацанами. Ну давай, я ось перший стану, Player Max, тут можна ще додати купу людей. Ну ладно, окей, сет. Пішов, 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 пішов. Чотири людини, зараз може ще хтось підійде, і ми щось будемо робити. Я не знаю, чесно кажучи, що, як тут все робити, але я знаю точно, що зараз дуже багато людей в цю гру грає, і вона, можна сказати, що така популярна доволі таки. А що тут треба робити, я чорт його знає. Але заспавнились ми десь. десь в хаті. Так, ага, ми можемо взяти всякі різні приколи. Почекай. Банан. Я його сховав, да? <laughs> Я все тупо поїв, ладно. Ліхтарик, погнали. Ага, тут, коротше, багато різних запчастин, і походу у нас є тачка. Її треба зробити, да? Ммм. Окей. Погнали по мітлу. Надо, надо, надо прибрати цей. Надо прибрати пісок з цей і все. Почекай, а як? А, все, хорошо, погнали по двері. Надо двері вдіти. Let's go. Пацани, збираємо тачку. Це які двері? Це задні. Ось ці, да? Вони не вдіваються, як їх вдіти, йо? Може, ще поки рано до дверей? Давай мотора візьмемо. Нам треба мотор. Тачка без мотора не поїде. Її на домкраті підняли? А ні, вона тупо без колес, потому що. F два place. Все, я поставив. Погнали колесо вдінем. Йоханий, давай, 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 давай. Тут ще ось скат є. Ставим, ставим, ставим на тачку. О, хорошо. Може, ще ці двері зможу поставити. Вони, походу, з іншої сторони. Я поставив! Вау! Хорошо. Давай ще одні. Це водійські, правильно? Давай, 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 давай. Все. Чітко, щіточкою помили, чотенько, скидаємо її в багажник. Погнали, ми скоро поїдемо. Я думаю, що ми зможемо заправитись і поїхати. Нам треба поставити фару, бо без фари тупо нікуди. Я щось впевнений. Ого, диви, не хоче ставати. О, стала. Колесо треба з собою запасне взяти, хлопці. Треба з собою понабирати колеса, бо без цього тупо нікуди. Тут у нас ще. А, ми прицепа можемо зробити. Йоханий, почекай. А не виймається скат! Не виймається колесо! Пацани, у нас проблема. Надо, надо ще одне колесо знайти. Надо знайти ще одне колесо. Ой-ой-ой. Це що таке? Це що за штука? Це, це кришка багажника? Да. А що, що ж треба зробити? Надо, надо сім літрів бензу. Є рація. Прийом, прийом. А, I need help. Надо, надо, надо бензин. О, це бабла стоїть, та пішов ти в дупу. Де взяти бензилін? Це що за штука? О, тут ще можна буса скласти. Пацани буса складають, почекай. Ой, я зняв дверку. <laughs> Я не знаю, я поки що не знаю, як це все зібрати, але я впевнений в тому, що мені треба, типа, бензина щось. Каністри з бензом. Чуваки палатки розкладають, почекай. Ось о каністра. Де бак? Паливний бак десь ззаді. Ось до. Як? Open? Все, заливаю, братуха, я заливаю! Давай, погнали, погнали, щас поїдем. Якщо заведеться, ще буде супер. Погнали, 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 погнали. Я заливаю повний бак. Ну, я, я сподіваюся, що я зможу залити повний бак.
Все, тачка готова, братва. Почекай, куди ти їдеш? А як сісти в машину? Куди ти сів? Як відкрити двері? Коротше, можна типа їхати кудись, але як сісти? Я, я не розумію. Я не розумію, як сісти. Диви, це він сам їде? Він якось, якось через... Я поняв. Ладно. Щас прицепа складемо. Це поки що все, що я навчився робити. А тепер оце все можна скласти в прицепа. Правильно? Давай. Бемц. Давай оцю штуку сюди. Тоже бемц. Я не знаю, він тупо викатує. Я, я б його щас, я би щас вийняв, тупо взяв би і вийняв мотора. Щоб ти нікуди не поїхав, поняв? Ти лапушара, ти вообще не повинен їздити на цій машині. Це не твоя машина, я її складав, сидів. Я її складав, чув чи ні? Я ща ще, я ща ще сидіння вийму. О, я можу сісти. Цікаво, як він їздить, якщо я. Якщо я просто взяв і вийняв мотора. Ну вони ще антифріз залили, поняв? Вони, коротше, все зробили. Але я ще й голодаю трошечки, в мене є стаміна. Можна взяти таку каністру. Обалдеть. А де чел той, що буса складав? У мене ще є рюкзак. А, оце воно є. Хтось помер, прикинь? Як рюкзак закрити? Все, забрав. Так, тебе на колесо поставив. Де ще там колеса якісь? Цей в піску, диви. Ой. Ладно, почекай. Щас ми, щас ми розберемося. Все. На колеса тебе поставили. Де щітка? Пішли по щітку. Я щас на бусі сам поїду. Як ви не хочете їхати зі мною, я поїду на бусі сам. Я сам візьму буса і поїду. І все. Диви, бемц, помився, смачненький пес. Все, це стоїть. Давай решітки поставимо. Чоби й ні. Що тут ще? Ще якась штука. Де вона стоїть, скажи, в багажнику десь? Поки що не знаю, для чого це. Для чого ця штука, теж не знаю. Вона застрягла. Тихо. Оба. Все, як я й думав, хорошо. Ця штука це якийсь типа спойлер? М-м, не знаю. Але є тут бензин. І його теж можна залити з каністри. Погнали. Чуваки там не можуть нікуди поїхати, бо я балуюсь і займаюсь своїми ділами. Хе-хе-хе. Так, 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 так. Щас ми його заправимо. Open. Все, заливаю бензеля. О! А нема більше бензину. Бензину то більше нема. Рація. Тут є мотор якийсь, ні? Оця штука не береться. Це фара чи що це? Да. Чо прийшов? Це ти тоді їздив, блін, за рулем. Не давав мені сісти. Чого не їдеш нікуди, га? Вона не заводиться. Вона тупо не заводиться. Ладно, виходимо. Це ще своїми крилами дерев'яними. Ех, блін. Зоро, зоро, що нам робити? Мотора виняли, взяли. Клепки немає його назад поставити. О! Їдем! Їдем чи ні? А не рулює. А чого? Ніж все є. Почекай, я виняв мотора знову. Ну, все є, все то, що надо. Старина, все там є. Тачка повинна поїхати. О! Треба було передачу включити. Ну ви нуби. Щас ми поїдемо, щось знайдемо прикольне. Ой-ой-ой, тихо. Саня! Саня, ти куди?
Опа! Обалдеть! Куди ми впали? Йоханий! Я випригнув. Закінчено. Ну, я поняв, да. Хе-хе. О, да. З'їздили ми кайфово. Це я поняв. Е, ти помер. Чого? Ну, сам не знаю, що ти помер, але ти проїхав десять метрів. Непогано. З'їздили ми взагалі кайфово. Да, return to lobby. Не вийшло мені нормально зібратися силами і нормально поподорожувати. Ну я не знаю, як тут це все правильно зробити. Ось є заправка, ну тут теж ні чорта нема. Ладно, давай я в соло попробую піти, щоб чуваки не стирили в мене нічого. Все для одного гравця. Одного. Старт. Все, щас я піду тушити всіх. Так, все. У мене все є. Я появився. А як двері відкрити? А як відкрити двері? А. Обалдеть, ти поняв? Отак це робиться. Вау! Ладно, хорошо. Все поки на місцях, ми тупо беремо і миємо тачку. Все, ми її помили. Тепер кладемо це сюди в наш багажник. Хорошо. Беремо колеса, ставимо її на колеса. Бо вона поки що, ну, без коліс, так що їй трошки тяжко. Отако, нормально. Беремо ще колеса. Тут колес багато. Let's go, let's go, let's go. Жесть. Я поняв. Так, беремо ще один скат. Нам ще одненький треба поставити. Сюди, бемц, оба. Так, беремо мотор. Без мотора нікуди. Поставили. Все чітко, він з маслом. Значить, він буде працювати. Беремо фару. Нам ще й радіатор треба буде поставити. Нам ще купу всього треба поставити. О, її включити так можна. Все, фара світить чітко. І ця буде світити в мене. Бемц. Її можна тако виключити? Ні, не можна. Ладно, хай світить. Так, є якийсь антисептик, давай двері понаставляємо. Я тепер поняв, як їх відкривати, закривати. Тільки я їх відпустив щось. Так, це з тої сторони двері. Бемц. Нормально, фари світять. Машина вообще пушечка. Давай ще ці двері. Це теж з тої сторони. Поставили. Чітко все. Дальше, радіатор нам надо. Let's go, let's go. Поставив. В радіаторі є вода, тут є масло. А, що нам ще надо? По суті, у нас все чітко. Але це ще не все. У нас є оці бампера. Оба. Відбійник, можна так його назвати. Я не знаю, чи це наперед, чи це назад. Скоріше за все, наж... назад. Да, є така тема. Потім погнали, нам треба взяти з собою ще прицепа. Без цього теж нікуди. Бо в прицеп можна все покласти, правильно? Опа, відкрив двері, я вмію вже. О, диви, я вже починаю розбиратися, я вже реальний. Ну, можна сказати, сам можу виживати. Тільки головне не померти. Треба знати, що і правильно як робити. Беремо останнє колесо і робимо з собою прицепа на ход ставимо. Mm. О, я його підняв. Отут має бути така штучка, і ми її якраз надінемо сюди. Чітко. Значить, що ми робимо ще? Тут є якась ось решітка. Треба її теж поставити. Бемц, хорошо. Що в нас є по воді, по маслу з собою взагалі? Обойма на калаш, непогано. Ну це не моє. Так, є трошки поїсти. Угу. І більше нічого, да? Окей. Поїсти то я поїм. То не біда. Що в нас тут ще є? Тут то понятно, що в нас є бус, який ми потім колись зберемо. Тут є колеса на цей бус, поняв? Здорові. Або це колеса не на бус. Давай попробуємо. Ні, це колеса точно не на бус. Це на якогось джипа. Ну, у мене поки що такого джипа нема. Ладно, чи можу я оцю штуку щас потягнути? Да. Оба. Прицепив. Хорошо.
О, тихо, почекай, назад поставив. Открилось просто, розбилось, поняв? Так, це в нас капот, походу. Ну, в капоті в нас все чітко, поняв? Ні, це, це походу багажник. Да, це походу багажник. Ладно. Ось в нас капот. Давай, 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 ставимо капота. Хорошо. Його можна отако відкривати. Все, я зрозумів. Двері так само можна відкривати. Потім, що мені треба ще? Мені треба залити бензолю. По-любому. Все, і я заливаю. Я заливаю бензик. Обалдеть. Ну нам треба буде най- знайти якусь заправку. Без цього тупо нікуди. Якщо я знайду круту заправку і в мене буде все чітко, то буде круть. Мені треба заправити сім літрів в машину. Ну я заправлю все, що в мене є. А, там в мене тут багато. дев'ять літрів. Каністру треба з собою взяти, без цього нікуди. Бо ми йдемо в подорож, нам треба буде потім набрати. Це що таке? Не знаю, хай буде зі мною. Пішли. Надо рація. Чи можливо ні. Я не знаю, навіщо мені рація, але банана я би з'їв. Яблуко теж. Хай буде. Картина пішла геть. Все. Каністра. Ну, ладно, стій. Нормально. Все, закриваємо все. Все, все закрив. Сідаю в тачку. Двері закрив. І завів! Пожди, ручник. Ну, а не їде. Ага, тут можна викликати якусь двіжуху, окей. Ну чого тачка не їде то? Так, заглушили, відкрили двері, вийшли. Нам треба, значить. А, скоріш за все, вона не їде із-за цього чела. Давай так попробуємо. Да. Ну дивись, туди ми їздили, там нічого нема. Поїхали сюди тепер. Я думаю, щось то ми точно знайдемо. Проте, нам би дуже хорошо було б знайти заправку. От заправку, аби ми знайшли, було б реально супер. Ну я капець шурую. Хотів на ручничку дати, поняв, боком. Но не вийшло. Да, непогано, їдемо хорошо. Е, бензину. Бензину у мене чуть-чуть є. Я не перегріваюсь, все чітко, з акумулятором все чітко. Ну поки їдемо. Правда, куди ми їдемо? Тут камінь посеред дороги, ти що гониш? Мені б тільки не розбити щас тут. Ох ти що? Ти е! В дріфт уйшов. Нормально, я знаю, як керувати. Коли дріфтую, ну тут не сильно виходить. У мене пробіг є, диви, три кілометри. А, можна радіо купити. Ну, радіо мені тут не сильно надо. Диви, я їду по дорозі, я поки що взагалі нічого не знаходжу, поняв? Мені б щось толкове. А, у мене був повен бак. У мене кінчається бензин. У мене тупо кінчається бензин. Я не знаю, що мені знайти. Я бачу якийсь будинок. Я бачу будинок! Я бачу хату! Вау! Там жук якийсь чи що то? Е, там якийсь тип! Такий чувак! Як з тобою битись? Як з тобою битись? Як битись з тобою? Пішов геть! Я те здавив? Ні. Йому взагалі байдуже. Диви! Він бігає капець. Він тут живе, він дурний на голову, надо його збити якось. Іди сюди. Іди сюди. Оба. Нормально, да? Вроді як нормально. Ну там ще один є. А, в те ж і Х П не повне. Ладно. Я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити, але я готовий цю штуку поставити назад. Як з тобою битись, блін? Він мене б'є більше, ніж я його. Я не знаю, як його побити.
Мене доганяє! Саня, бий його! Ну, я всі кнопки жмав! Обалдеть! О, помер я на експедиції, братва! Просто мене склали! З ума зійти тупо. Пацани, пишіть в коментарях і дівчата, що тут треба робити. Мене вбив зомбі, гай, зомбі чел. От і напишіть в коментарях екскурс, просто екскурсія конкретно. Я проїхав сімсот п'ятдесят чотири метра і зустрів перешкоду. Да, це, звісно, було дико. Але, народ, якщо ви знаєте, як тут правильно грати і як правильно виживати, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал. З вами був Санчелос, і ми обов'язково завітаємо в цю гру ще раз. Всім пока!